Всім привіт! Мене звати Svitla, я є дизайнеркою одягу та діджитал-художницею, а ще я нічого не розумію в NFT. Але я хочу в цьому розібратися, тому я придумала курс, протягом якого я намагатимусь зрозуміти, що це, як це, як з цим працювати, як зробити свої перші NFT, як почати на цьому заробляти. І весь свій шлях покроково з нуля я буду шерити тут з вами на YouTube-каналі, тому я пропоную вже зараз підписатися, аби не пропустити ніякої корисної інформації, аби не загубитися у всіх цих смарт-контрактах, блокчейнах, криптовалютах, шилах, мінтах і так далі. Я заручилась підтримкою Crypto Art Ukraine Community. Тому, якщо з якимись питаннями я не зможу розібратися сама, я звертатимусь до крутих українських художників, дійсно успішних, і всю отриману інформацію, всі інструменти я також буду шерити тут. Тому я вважаю, це може вийти досить цікава пригода. Проінтерв'ювавши ChatGPT, я визначила певний скелет тем, по яких я хочу пройтись протягом цього курсу. Але може так статися, що будь-яка з тем потягне за собою якийсь ланцюг питань, який зараз я не можу спрогнозувати, але з якими може зіштовхнутися будь-хто з таких самих новачків, як я. Зокрема, через те я пропоную кожному з вас використовувати одразу ж на практиці ту інформацію, яку ви тут отримаєте, і ділитися своїми труднощами і питаннями складними для того, щоб ми могли разом їх подолати. А тепер стрибаємо до першої з тем, аби розібратися, що взагалі значать врешті-решт ці три букви.